Це грубу затопили. Затопили грубу. Бо приїде три кози, казали три. І будуть паритися. О, так вони тут напаряться вже. Нападало цього сажі, блядь. Видать сажа. Видать, плаває чорне ось, це сажа. І будуть парить, що вони там собі парить будуть, не знаю. Кості, мабуть, бо казали, худі будуть. Худенькі. Побачимо, що за худенькі. Отак. Топиться, блядь. Мо які чортиці приїдуть. Ой. А ті щось, блядь, ще не знімають. Отакий чан у нас з утепленням. І куча дров. Куча.